Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого лютого планета Венера змінює знак і переходить в знак Овен. А для вас це п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. А п'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає, значить, за задоволення, за дітей, за хобі, за бізнес, за поїздки за кордон, за романтичні взаємини з чоловіком або з жінкою, якщо ви чоловік. І що це може для вас означати взагалі? Що ви можете з кимось познайомитись. І це, знаєте, може бути людина, яка відповідає вашим поглядам в житті, вашим цінностям, у вас е, подібні енергії, тому що насправді в житті е, простіше ми шукаємо подібних людей, тому що з подібними людьми набагато комфортніше, коли у вас спільні інтереси і так далі. А з людьми, які протилежні від нас, нашими протилежностями, дуже складно побудувати будь-якого роду стосунки. Тобто у вас може бути знайомство, це може бути, що Венера вам принесе дітей, якщо ви хотіли завагітніти, це хороший час так само, або ви дізнаєтеся, що ви будете бабусею чи дідусем. Ну, тобто можуть бути діти, може бути, знаєте, це ще доходи через сферу задоволення. Тобто це коли е, люди там, наприклад, на день народження купують багато шарів, е, надувають, якщо ви цим займаєтесь, якщо ви, наприклад, е, печете торти, приносите так само радість, задоволення, свято. Тобто, якщо у вас якась така сфера діяльності, яка пов'язана з задоволенням або з дітьми, то у вас будуть дуже хороші доходи по Венері. От, і, звичайно, все, що стосується краси, так само дуже добре, навіть якось, знаєте, коли відкривають там салони краси ем, поряд з готелями, поряд з базою відпочинку, отакі локації класно, тоді, е, типу, у вас буде хороша дохідність.
Наступне – це Юпітер, який транзитом проходить по знаку Близнюки і буде йти ще по Близнюках до кінця травня поточного року. Зараз Юпітер рухався ретроградно, проте вже четвертого лютого він розвертається в прямий рух. І для вас це сьомий е, сектор гороскопу. А сьомий сектор – це сектор наших стосунків з іншими людьми. Тобто це е, всі інші люди, всі люди, які нас оточують, це сектор, який відповідає за шлюб, за партнерство, за батьків, за друзів, за сусідів, за колег, просто все наше оточення – це сьомий сектор. І зараз попередньо, можливо, частина осені, вся зима, можливо, у вас були якісь ну, непорозуміння з вашим оточенням і так далі, чи навіть там з вашим партнером, якось складніше було комунікувати і так далі, тому що Юпітер рухався ретроградно і, можливо, міг давати такі ситуації, коли ви більше копались в собі і так далі, і, ну, не бачили всю картину е, цілою, розумієте? А зараз Юпітер вже буде рухатись прямо. До речі, Юпітер е, може вам принести і шлюб, і знайомство за весь цей рік, ще до кінця травня у вас є час. Тобто стрільці можуть вийти заміж. Це дуже хороший показник, і тим більше це ваша планета. Так що пишіть в коментарях, хто з стрільців вже вийшов заміж або женився. Наступна тема – це повний місяць, адже дванадцятого лютого відбудеться повний місяць в знаці Лев, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. А про що говорить повний місяць? Повний місяць е, завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. А для вас це відбувається в дев'ятому секторі гороскопу. Що це означає? Це може бути або завершення, закінчення навчання, якщо це для вас актуально, або закінчення якоїсь судової справи, якщо це теж дотично до вашого життя. Або, наприклад, це якісь, знаєте, питання, що стосуються еміграції. Не обов'язково, що ви там їдете додому, а, наприклад, ви подавали документи на біженство або на вид на проживання і так далі. І вам, типу, їх погодили, але це йде як завершення цього етапу, цього періоду, до якого ви там довго йшли і так далі. І Це може бути ще, до речі, якщо у вас було якесь знайомство з іноземцем, то там теж може бути закінчення цих стосунків, ну, це так, вже як припущення. Наступна тема – це Меркурій, адже чотирнадцятого лютого Меркурій змінює знак, переходить в знак Риби, і це для вас четвертий сектор гороскопу. А Меркурій – це планета, звичайно, яка відповідає за мислення, за комунікацію з іншими людьми, за документи, за поїздки недалеко, тобто така активна планета. А четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість і за місце нашого проживання. І як це для вас може працювати? Наприклад, ви будете вибирати нерухомість на купівлю, чи на оренду, чи, наприклад, будете займатися питаннями своєї нерухомості, чи здавати її, чи продавати, чи, наприклад, робити там ремонт. Тобто ви будете багато думати про це, тому що це Меркурій, це наше мислення, ви будете там думати, наприклад, де поставити ліжко, де диван, яку мийку вибрати, які шпалери там поклеїти, щоб майстри зробили. Тобто у вас великий фокус по Меркурію в цей період йде на нерухомість і на місце вашого проживання. Можливо, ви там плануєте переїзд в цьому в цей час і так далі, то, в принципі, по Меркурію ви можете знайти собі для себе хороший варіант і домовитись на вигідних умовах для вас. Наступне – це Сонце, адже вісімнадцятого лютого Сонце змінює знак, переходить в знак Риби, і це знову ж таки буде для вас четвертий сектор гороскопу. І це тема, як я сказала, нерухомості для вас буде найбільш актуальна, починаючи з вісімнадцятого лютого десь до двадцятих чисел березня ви постійно будете, ну, про це думати і цим займатися, можливо, шукати щось для себе, можливо, переїжджати. Дуже актуально для вас переїзд в цей час. І взагалі четвертий сектор гороскопу – це ще сектор, який відповідає за еміграцію. Е, і, можливо, у вас і був переїзд, або зараз буде переїзд, тому що е, в лютому місяці п'ять планет у вас знаходиться в четвертому секторі гороскопу, і там ще і повний місяць в дев'ятому секторі, це так само переїзд. Тобто, якщо у вас були такі плани, ви не могли наважитись, то <laughs> це хороший для цього час. Наступне – це Марс, адже двадцять четвертого лютого Марс, який всю зиму рухався ретроградно, зараз розвертається і буде рухатись прямо. Транзитом він проходив по знаку Рак, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це спадщина, це інвестиції, коли у вас інвестують або ваш бізнес, це кредитні гроші, це просто гроші з облігацій або з дохідного бізнесу, там, наприклад, якщо ви там нерухомість в оренду здаєте і так далі. І от, наприклад, всю зиму ви могли бути в якомусь такому підвішеному стані, ви могли не знати, чи там дадуть вам кредит, чи хтось проінвестує в вас, там, чи, наприклад, ем, це ще виплати, соціальні виплати або пенсія, і так само ви не знали, коли вже там пенсійний нарахує, коли вже вони ці виплати дадуть і так далі, тому що все, Меркурій був ретроградний, і та активність, за яку він відповідає, більш така перейшла в каламбур, в, не, в щось незрозуміле, розумієте? Е, ось, але зараз вже більш ситуація буде ясною. Е, ось, і останнє в цьому місяці це новий місяць, адже двадцять восьмого лютого відбудеться новий місяць в знаці Риби, знову ж таки. І це для вас четвертий сектор гороскопу. І зараз, якраз під кінець лютого, ви можете знайти хороший для себе варіант по нерухомості. Це може бути або покупка, або оренда, або вирішаться якісь ваші питання з ремонтами, з орендарями, або ще щось. Тобто щось таке нове прийде у вас, якби новий виток, новий етап, і стосується і місця вашого проживання, і нерухомості. Ось, ще хочу сказати, що починаючи з двадцять четвертого лютого всі планети будуть рухатись прямо, і це буде десь до початку квітня. І це хороший час для будь-яких починань, тому якщо у вас були такі плани, втілюйте їх в життя. Ось, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.